Доброго дня, 15 понеділок, в студії Оксана Лабунська. Це значить, що на медіапорталі intv.ua черговий чат на годину. Наш гість – єпископ Васильківський Євстратій, голова інформаційного управління УПЦ КП, секретар Священного Синоду. Вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня, вітаю вас.
Доброго дня, шановні глядачі.
До речі, вітаю всіх, хто нас дивиться, зі святом рідної мови. І одразу запитання в продовження теми. Запитання від Василя. Слава Ісусу Христу! Владико, моє запитання стосується мови богослужіння. Я був на заробітках і мені доводилось бувати в різних православних церквах. Наприклад, серби відправляють службу не на сербській мові, а на старослов'янській, хоча і з вкрапленням сербської. Я знаю, що старослов'янська мова є основою богослужінь в православній церкві в Польщі і Болгарії, і, напевно, всі православні церкви слов'янських країн послуговуються для богослужінь староцерковнослов'янською, давньоболгарською, старослов'янською мовою як основою, хоча і з деякими національними особливостями. Чи не виправданим є використання УПЦ КП в богослужіннях майже виключно сучасної літературної мови? Адже такі слова, як «уповання», перекладене «надія», «днесь», «сьогодні», що, напевно, не є точним перекладом, як і деякі інші. Не перекладаються ж грецькі слова, наприклад, «амінь», «алелуя» та інші, які, можливо, не має прямого перекладу, а якщо такий переклад є, то в звучанні мелодики богослужіння такі слова звучать звично і величаво. Тож, чи доцільне використання сучасної літературної мови в богослужіннях, якщо інші православні слов'янські країни, напевно, без виключення, як основу використовують староцерковнослов'янську? З глибокою повагою до вас, Василь з Тернополя.
Дякую за питання. Ну, насправді я хотів би відзначити перше, що у слов'янських країнах все-таки поступово відбувається перехід на мову, місцеву мову літературну. Відбувається поступова зміна малозрозумілої для багатьох церковнослов'янської мови на літературну мову. Є богослужіння вже і богослужбові чини в Болгарії болгарською мовою, у Сербії сербською мовою. Ці переклади з'являються. Більше того, навіть у Греції вже розпочалася дискусія навколо того, щоб впровадити у богослужіння не мову ту, якою відправляється воно зараз, древню грецьку мову, а мову сучасну, літературну, тобто не кафаревусу, мову, якою складено богослужіння в древності, а дімотіку, яка є мовою сучасної грецької розмови, спілкування. І тому я би так категорично не ставив питання про те, що не потрібно українізувати богослужіння чи не потрібно робити переклади. Переклади потрібні, тому що інакше ми би взагалі не мали і слов'янського богослужіння, слов'янської мови богослужіння, бо ті самі зауваження, закиди, які можна дати щодо перекладу українською мовою, можна поставити і щодо перекладів мовою слов'янською, тому що не завжди і не все перекладається навіть церковно-слов'янською мовою. Тому я переконаний, що потрібно і проводити богослужіння, і перекладати богослужбові тексти українською мовою, але разом з тим не занедбувати і церковно-слов'янську мовну і богослужбову традицію. Також впевнений в тому, що не можна сказати, що існуючі переклади українською мовою є цілком досконалими і достатніми, і все в них добре, все гаразд. Безперечно, що є і будуть якісь виправлення, якісь доповнення, зміни тощо, якісь слова, терміни будуть уточнюватися, але не можна заради цього відмовитися взагалі від перекладів, тому що, власне, під час перекладання, під час опрацювання і виробляється богослужбовий, богословський словник української церковної термінології. Бо якщо не буде ця термінологія десь в якихось перекладах вживатися, вона ніколи не виробиться, а вона є потрібною. Я прихильник того, щоб максимально відсторонятися від літературності в бік богословської точності. І тому те, що потрібно зберегти навіть ціною кальки з слов'янської мови, краще зберегти. Навіть якщо в літературній нормі цього на даний момент немає. Але разом з тим, все-таки я бачу із богослужбового нашого церковного життя, що українська мова в богослужінні дуже для багатьох є важливим елементом розуміння, усвідомлення церковного життя, і без неї багато хто залишився би поза межами церкви, просто не розуміючи те, що служиться і як служиться. І останнє, що хотів би сказати, це вже таке загальне зауваження, яке стосується практики церковного життя. Архієрейський собор, який відбувався в нашій церкві в жовтні минулого року, у своєму посланні до пастирів звернув особливу увагу на те, що необхідно читати і співати під час богослужіння розбірливо, чітко, ясно всі богослужбові тексти. Тому що можемо зіткнутися в церковному житті з проблемою, коли що церковнослов'янською, що українською мовою читаються і співаються богослужбові тексти так, що вже не можна розібрати слів, і мова це чи церковнослов'янська, чи навіть українська літературна, слова всі зливаються і сенс тексту втрачається. І тому це ще одна проблема, з якою кожен священник повинен боротися і встановлювати таку практику, щоби богослужіння було зрозумілим, бо зміст слів, богословський зміст тексту богослужіння сам по собі дуже сильно впливає на віруючих. Це є проповідь. Якщо ми вслухаємося в слова богослужіння, вони на нас будуть дуже добре і в правильному напрямку впливати для того, щоб ми краще розуміли, що служиться, що ми сповідуємо, якою є основи нашої віри. Дякую.